Блок Петра Порошенка виставив проти вас на цьому окрузі, тому що вас блок Петра Порошенка не підтримував е, вашого соратника, фактично зробивши його вам технічним блок Петра кандидатом. Порошенка, від боку Петра Порошенка до мене приїхало три найактивніших найбільших спікери. Хвилинич. Чотири, Чотири. Чумач, заліщук Хвилинич. Лещенко. Але, Винаїм, але вони, але вони не були вашими конкурентами. Дикатизні. Не кричіть. Бо я зараз розумієте, в мене я, теж я терпець просто, є. Ну, якщо дивіться, ви, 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 не кричіть. Рамки не кричіть, за рамкить Я не виходжу поки що за рамки коректності. Ну, ну тому, будь ласка, не виходьте. мене, Давайте, ну, не тобі, не теж мене. Теж... Забитий палець сьогодні. Тут мене Настя Знаете, Станков я, вчора я, вдарила. Я, я, я не дозволяю перейти, на то. От, хоча міг так, от дивіться, я теж міг би. Я багато що Але, можу в цьому житті. Так я вас запитую. Вони не були вашими конкурентами. Так вони балотувалися по списку блок Петра Порошенка на вашому окрузі на Кіровоградщині, був поставлений. Технічний кандидат. І чи не пов'язуєте поміж собою сьогоднішнє голосування, щоб вас не допустити до керівництва комітету з власне тим випадком, що в не дуже красивий спосіб ви набули це депутатство? Я своє депутатство набув, проїхавши 20 тисяч кілометрів, провівши 220 зустрічей годинних з людьми і знаю цей округ і проїхав вздовж поперек краще і отримав найбільшу підтримку за всі часи України. Як давно ви України. знаєте цей округ. Ну, безпосередньо сам округ, я об'їхав за час виборчої кампанії. Як давно? Але чому місце, ви на тому окрузі опинилися? Тому що Рідна в цей земля. округ входить село Захарівка, в якому народилась моя бабуся, в якому е, народився мій батько, в якому я з, з сестрою з малою мою, вирос там, ну, провели частину свого дитинства. Там живуть наші родичі, там навіть є музей Захарівка, в якому частина, якщо ви приїдете, угу. частина цього музею присвячена нашій родині. Окей. Це, це саме тому, чому я прикажу. Якщо мене запитають, чому я поїхав з Києва, я вам скажу, в 2012 році, в місті Києві, я балотувався і набрав 31 чи 32 тисячі голосів, що значно більше, ніж більшість переможців на цих виборах в місті Києві. Але проти мене. Ви хочете поговорити про гречку? Ні, я хочу сказати, що проти мене було виставлено бренд, Послухай. який переміг. І на цих виборах я точно розумів. Що якщо я піду в місті Києві балотуватись по цьому округу, то чи той довгий, чи будь-хто не зможе в місті Києві, як самовисуванець, боротися з брендом? Не, не зможу боротися з об'єднаним опонентом від Блоку Порошенка від Віталія Кличка, від Батьківщини. У вас же бренд був конкурентом що... на Кіровоградщині. Я запитую, чому Ми... технічний кандидат, чому ваш соратник був вашим суперником? Ну, поясніть. Це, це ваша інформація. Тоді запитуйтесь, будь ласка, у тих, у кого ви, е, до кого ви адресуєте. Це Я точно не до мене запитання. Цей округ був квотою блока Віталія Кличка удару. І, будь ласка, запитуйтесь у них.